Всім привіт! Чи є сенс у переплаті за смарт-годинник? Чи може бюджетник бути не гіршим варіантом? Сьогодні ви зможете визначитись. Місяць тому я робив огляд на смарт-годинник від Samsung. Якщо не бачили, можете перейти на нього за підказкою вгорі справа. Від того часу я активно ним користувався і загалом він мене влаштовує. Але нещодавно до мене в руки потрапив ще один годинник, значно дешевший, але з досить непоганими характеристиками. Ми порівняємо смарт-годинник за 5000 гривень із годинником всього за 1500 гривень. Я розкажу про їхні переваги та недоліки, поділюся своїм суб'єктивним враженням і допоможу вам зробити правильний вибір. Тож, вмощуйтеся зручніше і давайте розпочнемо. Отже, як ми будемо обирати найкращі з них? Все просто. Ми розглянемо кілька ключових критеріїв, за якими зазвичай обирають смарт-годинники. Це буде щось на кшталт чесного батлу, де ми крок за кроком порівнюємо кожен аспект. Після цього всі плюси та мінуси розкладемо по поличках, щоб наочно побачити, які сильні та слабкі сторони має кожен із годинників. Почнемо з того, що ми вже частково зачепили, і це, мабуть, найочевидніший критерій – ціна. Смарт-годинник Samsung Galaxy Watch Active можна знайти новий за 5000 гривень. Це вже певний рівень, адже Samsung – бренд, який гарантує високу якість та надійність своїх продуктів. Але що ж до годинника під назвою X20, то їхня ціна починається всього від 1300 гривень. І ось тут ми вже можемо сміливо сказати, що перший бал за ціною ми віддаємо бюджетній моделі, адже вона в рази дешевша. Звісно, ви можете запитати, але ж у Samsung краща якість, тому й така ціна. І це цілком логічно, але наразі я орієнтуюсь виключно на конкретні критерії, без зайвих емоцій. Тепер давайте звернемо увагу на інтерфейс. Відкриваємо меню і одразу помічаємо одну важливу річ. У бюджетного годинника помітна підторможеність і низька плавність анімацій. Пролистування меню відчувається рваним, кадри ніби проскакують, що не додає комфорту у використанні. Що ж до Samsung, тут усе зовсім інакше. Інтерфейс працює плавно, швидко і без будь-яких лагів. Меню відкривається миттєво, перемикання між додатками відбувається без зависань. У цьому плані все на вищому рівні. Якщо говорити про віджети, то загалом обидва годинники мають необхідний мінімум. Все присутнє, і тут жоден з них не має суттєвих переваг. Але ось що цікаво, картинка на дисплеї бюджетної моделі виглядає більш соковитою. Яскраві кольори, приємна насиченість, екран дійсно радує око. Проте, незважаючи на якість дисплея через постійні фрізи і нестабільну роботу інтерфейсу, я все ж таки віддам заслужений бал Samsung і його операційній системі. Далі переходимо до комплектації, і тут ситуація досить цікава. Samsung, як і більшість відомих брендів, не заморочується з багатою комплектацією. У коробці ми отримуємо мінімальний набір: зарядний кабель у вигляді таблетки, стандартний ремінець і, власне, сам годинник. Мінімалізм у чистому виді. А ось бюджетна модель підійшла до питання трохи цікавіше. Поставляється вона в акуратній коробці, а всередині магнітна зарядка, сам годинник, стандартний ремінець і ще один додатковий тканий ремінець. І ось цей тканий ремінець мені реально зайшов. Він відчувається набагато приємнішим у використанні, ніж стандартний. Тому за комплектацією однозначний бал отримує бюджетний годинник. Тут покупець отримує трохи більше, ніж простий базовий набір. Що стосується зарядки, то тут є суттєва різниця між цими двома годинниками. X20 заряджається за допомогою магнітної зарядки, Але є один великий мінус: вона працює лише в одному положенні. Справа в тому, що магніти мають різні полюси, і якщо спробувати під'єднати її неправильно, вона просто не пристане. Це може бути незручним, особливо якщо ви заряджаєте годинник у темряві або на ходу. У Samsung ситуація зовсім інша. Тут використовується стандартна таблетка, яка дозволяє просто покласти годинник на док-станцію в будь-якому положенні, і він одразу почне заряджатися. Ніяких проблем, ніяких зайвих рухів, просто кинув і забув. Але зарядна станція – це одне. А що по автономності? І ось тут бюджетний годинник перемагає на кілька голів. Його акумулятор здатний протриматися до тижня без підзарядки. Це реально круто, особливо якщо ви не хочете кожен день думати про зарядку. У Samsung, на жаль, ситуація інша, максимум 2 дні роботи. І це ще якщо не навантажувати його постійними вимірами пульсу чи активно використовувати функції. Але є нюанс: бюджетний годинник сам по собі більший, що й дозволило вмістити акумулятор більшої ємності. Отже, ситуація спірна. Samsung зручніша зарядка, але слабша автономність. X20 менш зручніша зарядка, але працює в рази довше. Тож вирішувати вам, напишіть у коментарях, що для вас важливіше – зручність зарядки чи тривала автономність. Тепер давайте звернемо увагу на зручність у використанні. І ні, я зараз не про те, як ці годинники сидять на руці, а про зручність їхньої навігації та управління. Обидві моделі мають по дві кнопки: одна виконує функцію назад, інша відкриває меню або повертає на головний екран. У цьому плані особливої різниці між ними немає, але є один момент, який одразу кидається в очі. У Samsung є дуже крута фішка. Мова про віртуальне кільце прокрутки. Якщо провести пальцем по краю екрану, то можна швидко переключатися між віджитами, меню та додатками, що відчутно спрощує навігацію. Це реально зручна штука, яка особисто для мене must have у смарт-годиннику. У X20 такої можливості немає, що трохи засмучує. Але, звісно, навігація сенсорним екраном все одно залишається доступною, і в цілому не можна сказати, що користуватися бюджетником складно. Ще один важливий момент – віджити та інтерфейс. У Samsung вони виглядають логічно і зрозуміло, а ось у X20 деякі елементи здаються трохи хаотичними, не завжди інтуїтивними. Але у бюджетника є й свій плюс – можливість змінювати вигляд меню. Тут можна вибрати різні стилі. Одні нагадують Samsung, інші скопійовані з Apple, але дає трохи гнучкості в налаштуванні. У підсумку мій бал у цьому критерії йде Samsung, адже він відчутно зручніший у використанні. Але це, звісно, моє суб'єктивне враження, і якщо у вас інша думка, пишіть у коментарях. Наступний важливий критерій – універсальність. Що ж з нею у цих двох моделях? Базові функції, такі як ліхтарик, погода, вимірювання пульсу та інші подібні штуки, є в обох варіантах, тому на цьому зупинятися не будемо. Але ось фішки, які їх відрізняють, варто розглянути детальніше. X20 має вбудований мікрофон і динамік, що дозволяє спокійно приймати дзвінки прямо з годинника.
Алло. Це реально зручно, не треба кожного разу витягувати телефон з кишені або шукати його по дому. У Samsung такої можливості немає, і це, на мій погляд, серйозний мінус для тих, хто хоче максимально автономний гаджет. Samsung же бере своєю операційною системою, на ньому навіть є вбудований браузер. Так, ви можете реально зайти в інтернет прямо з годинника. Чи дуже це потрібно? Спірне питання, але сама наявність такої можливості додає плюсик у функціональності. Ще один нюанс – ігри. На X20 є великий вибір вбудованих ігор, і вони повністю безкоштовні. А ось у Samsung з цим все складніше. Більшість ігор платні, а якщо є й безкоштовні, то, як правило, лише з трьома рівнями, а далі купуй. Враховуючи все це, я віддаю бал X20. Головним чином за можливість дзвонити прямо з годинника, без необхідності тягнутися за телефоном. Що ж, давайте підсумуємо. Ми розглянули основні аспекти обох моделей, розібрали їхні плюси та мінуси, і можна сказати, що X20 дав гідний бій Samsung. Але чи означає це, що бюджетний варіант кращий? Особисто для мене – ні. Після використання обох годинників я можу впевнено сказати, що Samsung Galaxy Watch Active залишає значно приємніше враження. Зважаючи на свої недоліки, його зручність, плавність роботи та якість екосистеми перекривають усі мінуси. Проте це зовсім не означає, що X20 поганий вибір. Навпаки, він має свої сильні сторони, які можуть стати вирішальними для певного користувача. Якщо вам потрібен бюджетний смарт-годинник, який вміє приймати дзвінки та має багато вбудованих функцій, X20 може стати непоганим варіантом. Він не ідеальний, але за свою ціну пропонує справді чудовий набір можливостей. Але якщо ви хочете максимального комфорту в використанні, плавної роботи та якісного інтерфейсу, то Samsung – це зовсім інший рівень. Так, він коштує дорожче, але якщо для вас важливий комфорт у повсякденному житті, ця переплата того варта. Тож вибір, як завжди, залишається за вами, який годинник вам більше до вподоби. Обов'язково діліться своєю думкою в коментарях. Чи є взагалі сенс у смарт-годиннику? Це питання задають собі багато людей, особливо ті, хто ніколи не користувався подібними пристроями. Смарт-годинник – це далеко не must-have для всіх, але він може стати реально корисним гаджетом залежно від ваших потреб. Що взагалі дає смарт-годинник? Одна з головних переваг смарт-годинника – швидкий доступ до інформації. Вам не потрібно кожен раз діставати телефон, щоб перевірити повідомлення, погоду або нагадування. Достатньо просто поглянути на зап'ястя, і ви вже в курсі всього. Більшість смарт-годинників мають вбудовані датчики для відстеження активності, що може бути корисним для тих, хто займається спортом або просто хоче стежити за здоров'ям. Кроки, калорії, пульс, рівень кисню в крові, сон – усе це можна моніторити в режимі реального часу. Багато моделей дозволяють відповідати на дзвінки, керувати музикою, використовувати навігацію та навіть запускати додатки.
Наприклад, якщо ви водій або велосипедист, можливість швидко відповісти на дзвінок без діставання телефону – це зручно. Деякі моделі дозволяють відстежувати місцезнаходження дитини або літньої людини, надсилати SOS-сигнали у разі небезпеки або навіть контролювати рівень стресу. Не варто забувати і про естетичний аспект. Смарт-годинник може бути крутим аксесуаром, який підкреслює ваш стиль. Багато людей обирають їх не тільки за функціонал, але й як модну річ. То чи варто його купувати? Якщо ви багато часу проводите в русі, активно працюєте, тренуєтеся або просто хочете мати швидкий доступ до повідомлень, смарт-годинник вам точно спростить життя. Але якщо ви не бачите в цьому реальної користі, не хочете постійно заряджати ще один пристрій і вам зручно користуватися смартфоном, навіщо переплачувати? Все залежить від ваших потреб. Для когось це просто модний аксесуар, а для когось реальний корисний інструмент у повсякденному житті. А як вважаєте ви? Смарт-годинник – корисний гаджет чи просто іграшка? Напишіть свою думку в коментарях. А з вами був Хаос і до нових зустрічей!